Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
У цьому гаражі мешкають маленькі машинки. Червоне світло, ворота гаража відчиняються. Жовте, машинки готуються до гонки. Зелене. Уперед. Машинки їдуть дуже швидко. Вони намагаються обігнати одна одну. Машинки піднімаються, прискорюються, заїжджають у прозору трубу. Ой, зелена машинка, наздоганяй. Попереду ліфт. Шлагбаум опустився. У цей ліфт можна заїжджати лише по одному. Наступна машинка жовта. Тепер синя. Шлагбаум піднімається. Хто ж наступний? Червона машинка. Ах, зелена машинка зламала шлагбаум і заїхала до ліфту разом із червоною. Це недобре. Ліфт не може їхати нагору. Аварія. Машинки застрягли. Допоможіть! Машинкам самим не вибратися. Синя машинка, поклич кого-небудь на допомогу, будь ласка. Це гараж, у якому стоять машини-помічники. Машини-помічники! Почули. З гаража виїжджають підйомний кран, евакуатор та велика вантажівка. Вони поспішають на допомогу. Синя машинка показує дорогу. А ось і машини, що застрягли.
Підйомний кран розбирає ліфт. Ще деталь. Не хвилюйтеся, машинки. Зараз ваших друзів врятують. Дах ліфта розібрано. Тепер черга евакуатора. Евакуатор опускає вниз гак. Він витягнув із зламаного ліфта зелену машинку. А тепер червону. Машинки можуть їхати. Підйомний кран лагодить зламаний ліфт. Ліфт знову працює. Кран ставить на місце деталі. А це зламаний шлагбаум. Вантажівка привезла новий шлагбаум. Кран ставить його на місце. Ура! Працює! Зламаний шлагбаум треба вивести з траси та відремонтувати. Підйомний кран перевіряє ліфт. Машини-помічники все полагодили. Наступного разу катайтеся обережніше, гоночні машинки.
Машини, машини, колеса та кабіни.
Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Фіолетова машинка з номером шість їде кататися трасою. М, це гілка дерева. Обережно. Дивись, дерево росте, і гілка загороджує дорогу. Цікаво, жовта машинка зможе проїхати? Не зможе. Гілка прямо на шляху. Що ж робити? Ой, <laughs> машинка перестрибнула через гілку. Але гілку з дороги обов'язково треба прибрати. Хто допоможе нам? Машини-помічники! Машини-помічники виїжджають із гаража. Нам потрібна ваша допомога. Гілка перегородила трасу. Ніхто не може проїхати. На трасі утворився затор. Потрібно терміново прибрати гілку з дороги. Лісовоз своїм потужним маніпулятором намагається відсунути гілку. Не виходить. Давайте її відпиляємо. Навантажувач привіз бензопилу. Починаємо пиляти дуже обережно, невеликими частинами. Спершу тут. Тепер цю гілку. Остання частина. Чудово! А зараз лісовоз прибере усі відпиляні гілки, і машини зможуть проїхати.
Машини-помічники вирішили, що велике дерево не повинне рости біля траси. Треба його викопати та пересадити. Екскаватор копає землю своїм великим ковшем. Потрібно викопати землю навколо дерева, щоб не пошкодити коріння.
Ще трохи.
Лісовоз охоплює стовбур маніпулятором та виймає дерево із землі. Посадимо дерево у парку. Ось тут. Екскаватор закінчує копати яму для дерева. Готово. Поливальна машина привезла воду. Щоб дерево добре росло на новому місці, його треба полити. Який гарний парк вийшов! Дякую, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, Скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленька червона машинка катається на гірках. <laughs> Кульки розлітаються. Пірнай у блакитний басейн. Стрип. Гарно. Пошукаємо, кого ще запросити кататись. Разом грати завжди веселіше. Машинки! Машинки! Нікого немає. Поїхали шукати. Дивись, що це? Схоже на шасі різнокольорових автомобілів. Колеса на місці. А це що? Хм, прес-форми. Значить, можна зробити кузов. Для цього потрібен пластик. Хто нам його привезе? Машини! Машини-помічники! Ура! Ось вони! Виїжджають з гаража. Жовта вантажівка повезе у кузові жовтий пластик. Це синій пластик, а це зелений. Поїхали вантажівки. Відкриваємо прес-форми. Ставимо шасі на різнокольорові платформи. Завантажуємо пластик. Спробуємо зробити перший кузов.
<laughs> Вийшов не кузов, а циліндр. Ця прес-форма нам не підходить. Спробуємо прес-форму жовтого кольору. <laughs> Машинка яблучко на коліщатках. Смішна, але зовсім не як справжня. Синя прес-форма. Хм, вийшло. Маленька, гарна, справжня синя машинка. Ура! Зробимо таку ж саму жовтого кольору. Вийшло. Зробимо зелену машинку. Краса! Чотири машинки готові їхати кататися з гірок. Плих, червона машинка стрибнула у сухий басейн. Зелена машинка з'їжджає із зеленої гірки. Плих. Жовта та синя машинки теж скочуються з гірок. Як весело грати разом! Дякую, машини-помічники! Машини-помічники.